Привіт, мене звати Альона Пензій, я кінознавиця і керівниця кіноархіву Національного центру Олександра Довженка. І я хочу запросити вас на завтрашній показ в Dovzhenko Center, власне, в кінолекторії о 19:00. Це фільм Івана Кавалерідзе «Коліївщина». А це фільм, який ми показуємо в рамках нашої вже регулярної програми «Українське поетичне кіно. Витоки», де ми поставили таку амбітну мету знайти витоки українського поетичного кіно, а взагалі поняття поетичності в кіно. А ми подивимося Івана Кавалерідзе, можливо, не найтиповіший фільм і режисер, який приходить на думку, коли ми говоримо про поетичне кіно, але я спробую довести, що це не так. Цей фільм, власне, задумувався і створювався в час, коли наповну реалізовувалася політика, власне, українізації, а монтувався він і вийшов на екрани, коли почалася вже гонитва за буржуазним націоналізмом і правим ухилом в культурі загалом. Цей фільм має дуже складну долю виробництва. Він був близько 17 разів перероблений, були змінені певні акценти і щодо історичних подій, і з історичних осіб, які саме я вам розкажу під час зустрічі. Він і далі йде шляхом реалізації свого такого новаторства в спробі поєднати скульптуру і, власне, кінематограф, дивовижне поєднання, яке здається нереалістичним, але Кавалерідзе це вдалося. Він збагачує мову кінематографу через розуміння скульптурної не стільки статики, скільки скульптурної пластики, і він це передає в кінематограф з допомогою свого, власне, можна сказати, співавтора фільмів, оператора Миколи Топчія і його майстерності операторської. А також цей фільм має дуже актуальний на сьогодні антиімперіалістичний посил, який спрямований в першу чергу на імперіалістичні потуги російської держави. Про це ми також зможемо поговорити після показу, тому запрошую вас всіх. Буду рада бачити завтра.